У наступному сюжеті ми розкажемо про луганського кардіохірурга, який близько півроку тому переїхав в Кіровоград. Андрій Клянчин, кардіохірург вищої кваліфікаційної категорії, завідуючий кардіохірургічним відділенням Луганської клінічної лікарні. І головне, він проводить операції на відкритому серці. За його плечима близько трьох сотень таких операцій. Нині лікар працює в обласному кардіологічному диспансері. Він перший і єдиний фахівець такого рівня в закладі. Але операції на серці поки не проводять. Чому, знає Ольга Склярук.
Свою першу операцію на відкритому серці Андрій Клянчин зробив у дві тисячі одинадцятому в Луганській обласній лікарні. Пригадує, вже через два роки коронарне шунтування на працюючому серці провів у понад ста тридцяти пацієнтів.
Ну вот наши, наш анестезиолог с курсантом. Это в две тысячи двенадцатом году, вот сентябрь месяц уже, получается, три года прошло с этого момента. Вот наша операция, наша операционная. Потому что я во время работы там тоже три года назад. Ну, фактически у меня основные воспоминания. Пик работы был две тысячи тринадцатый год.
Методиці коронарного шунтування на працюючому серці навчався у Бельгії у відомого європейського кардіохірурга професора Пола Сержанта. Але свою медичну практику у зв'язку з подіями на Сході минулого року довелося призупинити.
Как началось это все, разбежались наши сосудистые хирурги, все в больнице, не только с нашей. В общем, сосудистую помощь оказывать некому было. А раненые поступали, пострадавшие поступали. М, Как бы попросили нас администрация остаться там, кто может. Ну, остались мы. Трое нас было хлопцев. Ходили в операционную днем и ночью, шили эти сосуды.
Як тільки з'явилась можливість залишити кардіохірургічне відділення на своїх колег, Андрій Клянчин вирішив з родиною переїхати на мирну Україну в Кіровоград. Дружина Інна підтримала чоловіка.
Было самое начало военных действий, это был конец июня, я уехала двадцать пятого июня, и э, как раз тогда начали, начались первые массовые поступления. У меня ребенок десятилетний, и тут была просто задача вывести его, чтобы он этого всего не видел. Вот, ну, м, скажем, я на тот момент не рассматривала э, этот уезд как окончательный. И уже потом в течение, ну, буквально двух недель сразу стало все понятно, что уже какой-то дороги назад не будет.
Працюючи в різних медзакладах, Андрій Клянчин шукав роботу за спеціалізацією. І якби не головний лікар кардіодиспансеру Анна Сухомлин, кардіохірург вже успішно оперував би у Мінську.
Мы встретились, скажем так, в апреле месяце.
Э, Поговорили. Э, Он узнал о наших амбициозных, скажем, таких идеях, да, вот, и, скажем так, всячески поддерживал. Э, До этого у него были предложения уехать в Минск, потому что в Беларуси сейчас эм, довольно-таки серьезные кардиохирургические центры, которые занимаются трансплантацией сердца и делают очень много оперативных вмешательств на сердце. Но все-таки нам удалось его переманить, вот, и он оказался в нашем учреждении.
Тепер мріють про створення на Кіровоградщині першої повноцінної кардіологічної операційної, де можна буде проводити операції на серці. Ремонт саме такої операційної вже завершують в кардіодиспансері. Її оснастять апаратом штучного кровообігу та наркозно-дихальним обладнанням для проведення довготривалих операцій.
Мы сейчас находимся э, в кардиохирургической операционной. Это будет единый операционный блок, где с одной стороны будет проводиться диагностика, а с другой непосредственно оперативные вмешательства, которые до теперешнего момента у нас в области не проводились. В частности, это будет оперативное вмешательство, аортокоронарное шунтирование, замена клапанов сердца, ну и ряд других оперативных вмешательств.
Нині Андрій Клянчин проводить імплантації електрокардіостимуляторів. Це найпростіше оперативне втручання, яке рятує життя пацієнтам. Як тільки буде готова кардіологічна операційна до роботи, луганський кардіохірург стане першим на Кіровоградщині, хто зробить операцію на серці. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.